Привіт! 15-й день марафону краси. Ще трошечки, і тобі буде важко почати день без вправ у ліжко, без умивання холодною водичкою. І ти побачиш ефект від лімфодренажного масажу. А сьогодні поговоримо про ось це яскраве сонце. Це обов'язково сказати напередодні літа. Сонце не корисне для твоєї шкіри і очей. Тож не забуваємо наносити захисний крем і вчасно одягати окуляри. То міф, що шкіра буде рада сонячним променям. Вона не любить пересушування. І, до речі, будь-яка засмага, то в першу чергу опік. Опік, хімічна реакція.